Тут щодня працює бригада з десяти людей. Одна частина трудиться над переробкою. Колоду потрібно погрузити на станок, рівно покласти та запустити автоматичну машину, яка розпилюватиме. Інша складає, переносить та вантажить в лісовоз. Лісівники кажуть, завдяки автоматичним переробним станкам з дерева можна зробити будь-що. Ось ця машина ріже деревину тільки на дошки. Та з повним циклом один працівник не впорається. Щодня оператори нижнього цеху переробляють понад десять кубометрів колод на дошки.
Ну, от бука, ялицю переробляємо. Три людей маємо працювати, щоб переробляти то все і ту. Все залежить, яка, який ліс, яка деревина.
А на ось цьому станку дерево йде на дрова. Цей автоматизований ріжучий верстат максимально безпечний, має пульт управління та закривається кришкою над колодою. На ньому роблять дрова. Колода дерева має бути не більш ніж тридцять три — тридцять вісім сантиметрів в діаметрі, інакше машинка не розпиляє її.
В основному бук подається сюди, ми його крижуємо, подається на станок і ми станок коле. Ріже, сам ріже, сам коле і подається на е, ну, ленту. Це там до тридцяти восьми сантиметрів, можна шістнадцять кубиків можна виробити.
Коли справа в нижньому цеху закінчена, всі дошки та дрова складають сюди. Під цим навісом деревина має повністю просохнути, аби її вага зменшилась. Дерево може тут зберігатись скільки завгодно. Територія захищена від дощу. Над дошками є навіс з металочерепиці. А от техсировину, яку не можуть експлуатувати, продають. Тут є послуги маніпулятора, за допомогою якого загружають дерево, рівномірно складають та відміряють діаметр кожної колоди. Та аби під час перевозки дерева не виникло питань щодо легальності деревини, на неї встановлюють ось такі штрих-коди.
Ціни у нас на деревину від дров від двохсот двадцяти шести гривнів до фансовини тисяча вісімсот гривень, в залежності від сортності, яка є на складі. В більшості звозиться тут низькоякісна букова деревина, яка розкрижовується, сортується. Відходи йдуть в більшості для населення. Реалізуються для населення по ціні сто двадцять п'ять гривень за один метр кубічний. Ціна пиломатеріалу в залежності, чи то обрізний, чи то не обрізний. Необрізний тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот гривень за метр кубічний з П Д В, обрізний дві тисячі п'ятсот.
Додатковий прибуток забезпечують допоміжні види робіт. Зокрема, для потреб населення цех виготовляє дошку обрізну, необрізну, рейку з м'яколистяних порід дерева. Все це потрібно у господарстві і селянам, і організаціям, які здійснюють будівельно-ремонтні роботи. Готовий матеріал лісівники відправляють на експорт та продають населенню.
Що не підходить на ділову деревину, звозиться на склад, і ми проводимо тут розкрижовку і відправляємо, ну, клієнтам своїм, що які мають в нас договори, облагороджуємо, даємо техсировину, наприклад, Це техсировина. Ну, ми облагорожуємо, щоб можна вирізати ще з нього якусь ділову деревину.
Директор Перечинського лісгоспу каже, хоч багато деревини переробляється і продається, прибутки від цього не зростають. Нюанси в законодавстві залишають дуже малий відсоток грошей на розвиток пилорами.
Обмеження в переробці немає, навпаки, нас націлюють на більш глибоку переробку. Просто наше податкове законодавство прописує так, що фактично лісгоспу не лишається ніяких грошей для розвитку. Я планував запустити лінію для виробництва Ч М З, але зміни, які пройшли, останні зміни в податковий кодекс, фактично нам не лишають ніяких грошей. Ми платимо вісімнадцять відсотків податку на прибуток, як всі інші підприємства, плюс платимо сімдесят п'ять відсотків від уже чистого прибутку дивідендів державі. Нам лишається фактично сім відсотків <clears throat> на розвиток.
Щойно суму заробленого зберуть достатньо, лісгосп планує придбати лісовозну та лісопосадкову техніку.